Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди, без біди.
Мої вітанечка всім! Привіт, наше майбутнє нашої неймовірної неньки України, Чорнобаївка. Моє сердечко з тобою, вся Україна разом з тобою. Мене звати Федя Гуринець, я український актор. І сьогодні я хочу привітати вас з Днем знань, з ріком початку навчання. Так, я розумію, як це бра і все таке, але на майбутнє це дуже важливо. Наші знання, наша свідомість і наше кохання до нашої країни зроблять неймовірні дива. А так як ви майбутнє нашої країни, ми в вас дуже віримо. Я бажаю вам супер класного, цікавого навчання і пам'ятайте, що ви не самі і що ми віримо в вас. Ви наше майбутнє. Слава Україні! Героям слава! Peace!
Діти Чорнобаївки, вітаю вас з 1 вересня. Я вам бажаю сили, мужності, міцного здоров'я, витримки, світла, добра та любові. Я хочу, щоб ви знали, що ви наше майбутнє. Тому натхнення вам, безліч нових ідей, креативності і цікавості. Тому що вам ще підіймати нашу Україну, розвивати її, надихати і вдихати нове мирне життя.
Привіт, наші маленькі українці і україночки. Я хочу привітати вас з початком нового навчального року. У вас попереду ще все життя. Я дуже вірю і я певна, що воно буде мирним, світлим, щасливим і сповненим знань. Вивчайте. Вивчайте все, що тільки можливо вивчати. Обов'язково вивчайте українську мову, українську літературу, українську історію, всесвітню історію, алгебру, хімію, фізику, фізкультуру. Ви наше майбутнє. Я вас міцно обіймаю, цілую, люблю. Слава Україні!
Ей, всім привіт, друзі! Наші школярі, ми з хвостиком. Від всього серця вітаємо вас з початком навчального року. Я знаю, що зараз дуже складний, дуже тяжкий час, але я вам бажаю, щоб цей рік був роком перемоги, щоб цей рік був роком вашого прекрасного, світлого, щирого, мирного майбутнього. Я вам бажаю, щоб цей рік був роком, коли почнуть здійснюватися всі ваші мрії. А знаєте, що ще я вам бажаю? Я вам бажаю гарно навчатися, любити українську мову, вивчати українську історію, читати українську літературу, любити Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Дорогі наші чудові, прекрасні і вже такі дорослі дітки, я хочу привітати вас із Днем знань і просто нагадати, що саме знання роблять із нас вільних, незалежних громадян нашої країни. Тому вчіться, будь ласка, здобувайте знання історії культури, історії України, української мови. Не нехтуйте, будь ласка, цим. А ми, дорослі, будемо робити все від нас залежне, щоб ви вже виросли і ви творили у вільній незалежній Україні.
Всім привіт, дорогі школярики! Я вітаю вас з початком навчального року. Хто йде в перший клас, нехай цей рік буде для вас яскравим і незабутнім. Слухайтеся викладачів, вчіться чемно, будьте вумними, як вудки, бо ми хто? Ми українці, найкраща нація у світі, тому потрібно навчатися, слухатися і не тільки викладачів, і батьків, допомагати тим, що ви навчаєтеся, наближати таким чином нашу перемогу. Бо, як казав Тарас Григорович Шевченко, чужому навчайтеся, а свого не цурайтеся. Я вас всіх обіймаю, посміхніться і знайте, що ми найкраща нація в світі, бо ми українці.